Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки. Ось і вересень на дворі, а з ним і навчання в школі. Щоб навчання було цікавим, треба завжди пам'ятати та виконувати елементарні правила безпеки. І запам'ятай найперше, дітям до 16 років заборонено перебувати без супроводу батьків на вулиці ввечері та вночі з 22 години вечора до 6 години ранку. А ще триває війна. І перебування на вулиці в час комендантської години категорично заборонено. В Запоріжжі комендантська година триває з 24 години до 5 години ранку. Правило заборони не поширюється на переміщення до укриття під час тривоги або повернення з укриття додому після відбою. Так хочеться погуляти ще трошки, правда? Давай пригадаємо правила поведінки на дорозі. Ти їх точно знаєш. Ходи тротуаром спокійно. Не можна гратися на тротуарі, а тим більше на проїжджій частині дороги. Ходи подалі від краю тротуару, щоб тебе не зачепила машина, яка випадково втратила керування. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу. Пам'ятаєш, як він називається? Так, зебра. Тож переходь тільки по зебрі. І навіть переходячи по зебрі, дочекайся, поки всі машини зупиняться. Також обов'язково дочекайся зелене світло світлофора. Заборонено перебігати дорогу, навіть коли немає транспорту. Також заборонено гратися в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Гуляти і гратися можна лише в місцях, які призначені для цього. Наприклад, ігровий або дитячий майданчик, спортивний майданчик, парк.
Якщо ти кудись їдеш, то чекай громадський транспорт на зупинці. Відійди від краю тротуару, щоб не підслизнутися, або ненароком, щоб тебе ніхто не штовхнув, щоб ти не потрапив чи потрапила під колеса. Обходь транспортні засоби дуже уважно. Автобус і тролейбус обходь позаду, щоб бачити машини, які їдуть за ним. Обходь люки. Крапка. Восени погода швидко змінюється. На прогулянці або дорогою до школи так легко захворіти. Пам'ятай, зберегти здоров'я легше, ніж потім лікуватись. Давай пригадаємо ознаки простуди. Раптова поява гарячки, тобто високої температури. Кашель, головний біль, біль у м'язах та суглобах, коли болять руки, ноги, шия, біль у горлі, нежить. Все це ознаки простуди. Що треба зробити? Так, при ознаках простуди треба звернутися до лікаря і обов'язково виконати всі його призначення. А як же зберегти здоров'я? Дуже просто. Завжди мий руки з милом. Після прогулянки, перед їжею, після туалету, після ігор з домашніми тваринками. Якмога частіше гуляй на свіжому повітрі. Навіть якщо погода за вікном не дуже гарна. А щоб не захворіти, завжди вдягайся та взувайся по погоді. Їж багато вітамінів, овочів та фруктів. Лягай спати вчасно, адже сон – це запорука здоров'я. Триває війна. Тому обов'язково поговоримо про правила поведінки під час повітряної тривоги. Якщо ми чуємо сирену повітряної тривоги, то обов'язково прямуємо до укриття. Якщо ти раптом опинився один чи одна, то прямуй до укриття чітко визначеним маршрутом. І повертайся з укриття додому також однією і тією ж дорогою. Якщо сирена застала на вулиці, то укриттям може бути підземний перехід або станція метро.
Укриттям на вулиці також може бути лісосмуга або парк. Дерева зможуть захистити тебе від уламків. Вдома при повітряній тривозі закрий вікна, вимкни всі прилади, телевізори, комп'ютери та світло. Під час евакуації не користуйся ліфтом, спускайся тільки сходами. Якщо ж ти не ходиш в укриття, то завжди виконуй під час тривоги правило двох стін. Пам'ятай, безпечне місце там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни. Наприклад, коридор між кімнатами. В цьому місці не має бути скла, дзеркал. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом, наче ховаєшся у чарівному будиночку. На вулиці, на жаль, ми можемо зустріти вибухонебезпечні предмети. Тому уважно слухай та дивись. Домовились? Зараз вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. До цих предметів ні в якому разі не можна торкатись, їх не можна перекладати, заборонено розряджати та зберігати. Придивись уважно до цих світлин. Ні в якому разі не чіпай ці предмети. Якщо ж ти бачиш на вулиці іграшки, мобільний телефон, інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати та переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом про таку знахідку дорослих. Добре запам'ятай, річ тобою не покладена, не тобою і взята. Якщо ж ти бачиш на вулиці або в транспорті коробку, сумку, згорток, пакет, який лежить дуже давно і нікого поруч немає, не чіпай, поклич дорослих. Повторимо ще раз. Якщо ти побачив чи побачила невідомий, вибухонебезпечний або просто невідомий предмет, незрозумілий предмет, не торкайся. Негайно клич дорослих або, якщо можеш, телефонуй 101.
Не пересувай, не піднімай ці небезпечні предмети. Не нагрівай, не накривай. Обов'язково сповісти оточуючих про небезпеку. Тож бережи себе, дбай про своє здоров'я та життя. Ми, вчителі, бажаємо всім діткам яскравих вражень, незабутніх зустрічей і захоплюючих мандрівок країною знань. А щоб ця мандрівка була безпечною, виконуй правила, про які ми сьогодні поговорили. Дякую тобі за твою увагу і до нових зустрічей!